Вітаємо вас і запрошуємо на фінал Кубку Вінницької області з футболу. Зустрічаються команди п'ятнадцята громада село Руданське Шаргородського району та Кирнасівське Поділля, Тульчинський район. Дуже урочисте відкриття. Чудово все організувала обласна федерація футболу. Футболісти виходять на майданчик. Ну і зараз почнеться зустріч. А ми е, ознайомимо вас, друзі, зі складами команд. Ось він, кубок, який обов'язково сьогодні отримує одна з двох команд. Отож, п'ятнадцята громада Руданське. На воротах Володимир Хамрійчук, номер один, Олександр Коваль, другий, третій Костянтин Ползунов, тринадцятий Віталій Столяров, Смірнов Михайло під восьмим, під п'ятим Віктор Жук, Олег Красій, сорок четвертий, п'ятнадцятий Олександр Бондар, Фелікс Міранда, чотирнадцятий, шостий Вадим Румянцев, сьомий Руслан Омельченко. Це основний склад. В запасі у нас Владислав Степанюк, дев'ятий, Максим Фурман, вісімдесят дев'ятий, сімнадцятий Дмитро Паламарчук, Василь Петрик, одинадцятий, десятий Петлінський Ігор. Ну і, друзі, треба сказати, що президент п'ятнадцятої громади Василь Вовк, начальник команди Іван Палій та головний тренер Василь Палига. Склад команди Поділля Кирнасівка. На воротах Леонід Мукомел, дев'яносто четвертий номер, Сергій Барчук, третій, тринадцятий Олександр Мунтян, це правий захисник, Валентин Вишталюк, четвертий, Валентин Кучковський, двадцять третій, він захисник, двадцять перший Олексій Притуляк, лівий півзахисник, Станіслав Іванов, номер вісім, опорний півзахисник, Юрій Чорний під дев'ятнадцятим номером виступає сьогодні, і він атакуючий півзахисник. Другий Віталій Коник, півзахисник, правий тільки, Віктор Чорний, сімнадцятий номер, нападаючий, та Дмитро Вакула теж нападник під десятим номером. В запасі у команди Поділля В'ячеслав Чорний, Руслан Попович, Олександр Насюк, Максим Сапон. Ну і назвемо президента клубу «Кирносівське Поділля» Василь Таратунський, начальник команди Віктор Брус, Олексій Павлюк, головний тренер, і Валентин Вішталюк, тренер команди. Ну і розпочалася гра, ми розуміємо, з рахунку нуль нуль. Що таке команда сьогодні Кирносівка? Це ми бачимо спека, друзі, тому що дуже важко грати в тридцять три градуси, просто дуже важко. І у нас команда Кирносівка закінчила чемпіонат Вінницької області на четвертому місці. І ми бачимо, атакує. Ну, важко сказати, от практично половина першого тайму пройшло, а ми ще голів не побачили. І бачимо штрафні сьогодні. Валерій Карабій, голова обласної державної адміністрації, мабуть, хвилюється за обох команд, тому що хоче, щоб спорт жив, розвивався у нас на Вінниччині. Він буде у нас до кінця і, можливо, сам вручить Кубок Вінницької області. Ми бачили, що це чудовий такий трофей, який вже очікує футболістів. Ну, тільки пізніше узнаємо, якої команди. Багато було жовтих карток. Цього разу Сергію Барчуку. Йому треба грати уважніше тепер. А чим закінчиться матч, може бути додатковий час. Два тайми по п'ятнадцять хвилин. Ну і коли буде нічийний результат і після цього, то можуть бути одинадцятиметрові удари після цієї зустрічі. А ми показуємо вам, друзі, найбільш цікаві фрагменти цієї гри. І скажемо так, що для п'ятнадцятої громади, яка є володарем Кубку Золотого Колосу, багаторазовим є учасником чемпіонату області по фізкультурному спортивному товариству «Колос» та багаторазовий це чемпіон Шаргородського району. Ну і кращий гравець, мені сказали, що одноголосно, що це капітан команди Олександр Коваль. І ми бачимо атаку кирносівської команди. Все чисто показує арбітр, і можна продовжити атаку. Но в основному гра йде, знаєте, друзі, в центрі, в центрі поля. Мало, це закінчується перший тайм, мало у нас ударів в площину воріт.
Ну і команда п'ятнадцята громада вперше в історії бере участь у фіналі Кубку області. Ну і головне завдання цього колективу – це попасти у вищу лігу обласного чемпіонату. Зараз вона виступає в першій. Ну і поки ще йде на третьому місці. Ну і чи попаде вона у вищу лігу, все залежить і коли вона на третьому місці від виконкому. Чорний подає, чорний подає, буде удар, Барчук. Виникають небезпечні моменти, але, знаєте, друзі, побільше би, скажімо, ще раз ударів у площину. Тоді було цікавіше, мається на увазі і у однієї команди, і у другої, у, у обох. Ну, бачимо атаку. Дивіться, який пас на сьомого номера. На сьомого номера він там один, віддає дев'яточки і м'яч в воротах. один нуль. п'ятнадцята громада відкриває рахунок, друзі. Що робиться на стадіоні, вам не передати словами. Після прострілу Омельченко забиває Степанюк. Степанюк вийшов на заміну. А це, скажімо, друзі, другий тайм. І вже це у нас вісімдесят перша хвилина. То ми показуємо вам найцікавіше, а все, що сталося, сталося головне у другому таймі. Ну і у нас, так забігаючи наперед, скажу вам, що буде ще і додатковий час. Ну, а там вже подивимося. І бачимо кутовий, кутовий м'яч відбита, удар. Ну і поперечину попадає м'яч, і холодний піт на обличчях уболівальників в той час, коли йде дощ. Да, вони вже не звертають увагу, що ллє як з ведра, як говориться в народі. Головне, що перемогла та команда, за яку вболівають наші глядачі. А їх сьогодні немало, десь тисячу, мабуть, є на цьому стадіоні. Вони тільки сидять з цього боку, де у нас налаштовані камери. Ну і багато сьогодні і жовтих карток, і штрафних ударів. Чорний підходить до м'яча. Ми знаємо цього футболіста, за кого він тільки не виступав, але за команду Кірносівка він грає Найбільший час і він, і Віктор Чорний, ми бачимо, був пробитий штрафний. Ну і треба йти вперед. Часу не залишається. Основний час, ми дивимося, вийшов, а поки рахунок на користь команди п'ятнадцята громада один нуль. Поділля Кирнасівка програє. Йде основний час, іде основний час. Вболівальники вже стоячи доглядають цей матч. Ми бачимо рахунок, і що зараз кутовий буде подано. Розташування гравців у карному майданчику, і забиває у нас Попович. Попович, друзі, цей гравець іноді може замінити всю команду, грубо кажучи, і всі паси можуть йти перед ним. Він грає як на правому, він сам лівша, і так і на лівому плані чудово. Ну, дивіться, спочатку, знаєте, з іншої камери мені здавалося, що е, був е, автогол. Ну, тут ми бачимо, от вам уже в таких подробицях показуємо, бачите, що м'яч забив Попович один один. Ну і у нас обов'язково тепер, коли п'ятнадцята громада нічого не зробить в основний час, буде додатковий. один один. Нагадаємо вам, що у нас перший м'яч забив Владислав Степанюк на вісімдесят першій хвилині. Руслан Попович зрівняв рахунок. Ну і бачимо, друзі, знову пішов дощ. Важко грати командам. Вони практично обіграли, вже зіграли дев'яносто хвилин і почуваємо, що треба якась пауза, треба відпочити. Все ж таки це не професіонали, а аматори у нас. Ну і оцей дощ ще йде. Може, в якомусь плані на такому полі важко грати в дощ, то дощ як-то заспокоює. А ми скажемо, що цієї неділі, двадцять першого червня, бачимо, закінчився другий тайм. На цьому стадіоні ес ка «Нива» буде фінал футбол, дитячий футбол, гра за перше місце у чемпіонаті області. Юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження, двадцять першого червня, початок о чотирнадцятій годині. Грають ДЮСШ п'ятнадцята громада Шаргород та ДЮСШ Сутиски. Гра, підкреслюємо ще раз, за перше місце у чемпіонаті області. А ми бачимо, друзі, Третій, третій тайм, перший додатковий тайм, п'ятнадцять хвилин. Ну і, здається, вже хто заб'є, той і стане переможцем, а може і ні. Треба сказати, що команди трошки втомилися. Ну і нагадаємо, що головна задача п'ятнадцятої громади і взяти кубок, і вийти у вищу лігу. Але поки що рішення, ще раз кажемо, що повинен приймати виконком обласної федерації футболу. Ще одна атака, ще одна атака п'ятнадцятої громади. Удари дальні, ми знаємо, що дуже небезпечні. І нагадаємо вам, друзі, що Кірносівське Поділля в вісімдесят дев'ятому році посіло друге місце після Фортуни Шаргородської. Знову все перехрестюється з Шаргородом, Шаргородським районом. Фортуна була людиною чудовою, яка дійсно займалася футболом. Це Юхім Єріхман, на жаль, його вже сьогодні немає. В вісімдесят дев'ятому році Поділля Кірносівка володар Кубку області, дев'яностий рік Кірносівка володар Кубку області та чемпіон в області. А з приходом Олексія Павлюка, тренером команди, вісім разів Кірносівка вигравала почесний трофей Кубок Вінницької області. Ну, а коли вже правду говорити, то скажемо до кінця, два рази під його керівництвом все ж таки команда у фіналі програвала. Одного разу Гнівані, а другого, пам'ятаю, в дві тисячі шостому році Козятинському горизонту. Удар і що? І що? Атака продовжується. Дивіться, яка вона затяжна і е, буде удар, буде удар чи ні. І ми бачимо, який удар, м'яч в воротах! два один. два один вперед виходить, виходить команда п'ятнадцята громада. Що ж там, друзі, у нас трапилося? У нас була комбінація Жук, Степанюк, Фурман. Знаєте, спочатку от як-то Фурман був якби непомітний, особливо коли ми показали би вам цей гол з нижньої камери. Там не видно було, що Фурман забив. Здавалося, що Степанюк як не давав пас, а бив у ворота. Ну і там і автогол, все ще завгодно могло бути. А поки у нас два один попереду п'ятнадцята громада, і ми скажемо, що суперник в неї дуже важкий, дуже важкий. І команда перемогла, ми бачимо, з яким рахунком. Це дійсно історичний був матч. Ну і зараз найцікавіше нагородження.
Ми не представили вам, друзі, наших арбітрів, тільки тому, що от їх нагороджують, представимо всіх. Андрій Кутаков, у нас головний арбітр, Ігор Маковей та Віктор Нижник йому допомагали. І четвертим був Сидорук Олександр. Ми бачимо делегата Олександра Віскера, ветерана спорту, інспектор Ігор Павленко отримує медаль, він один з головних організаторів, а Валерій Вікторович Каравій, голова облдержадміністрації, нагороджує команду Поділля Кирнасівка, теж історичні кадри. Молодець, команда дійшла до фіналу і, ну, тільки в фіналі поступилася одного м'яча. І тут нагороджується переможець. Вперше в історії їм стала команда п'ятнадцята громада. Що робиться, друзі, на стадіоні? Яка радість! Всі задоволені. Здається, що всі, хто тут залишилися, підтримують команду п'ятнадцята громада. Золоті медалі та Кубок Вінницької області.
Ти можеш бути класним футболістом, якщо не будеш грати на команду, ти не будеш мати результат. І оце дуже часто перекладається на реальному житті. Це те, що зараз необхідно Україні. Разом вирішити ті проблеми, які перед нами стоять.
Я вот сегодня посмотрел двадцать минут матча, и мне казалось, что сегодня фаворит Кирносовка. Но тем не менее мы имеем сегодня результат, за счет чего он добился, этот коллектив. Мне кажется, игра во втором тайме выровнялась. И вот эти молодые ребята, молодые таланты, которые растут у нас в каждом районе э, нашей области, они проявили себя и дали сегодня результат.
Дивіться, який прекрасний матч. Багато людей було, емоції переповнювали. І я думаю, що з часом ми дочекаємося, коли цей стадіон буде повний.